До Міжнародного дня пасти ми з екіпажем вирішили трошки побалувати себе і приготувати щось із світової кухні, а саме так як ми вже моряки. Першим, що на думку приходить, це макарони по-флотськи. Але мені здається, це було б дуже банально, тому вирішили приготувати пасту «Frutti di Mare». В нашому варіанті буде трошки спрощено, скорочено. Ми використовуємо морепродукти, притаманні нашому узбережжю, це креветка, це будуть мідії, звичайно, овочі, томати, перці, болгарський чесничок, цибулька, лимончик. Маємо підготувати основні продукти, креветку, рибу ми бланшируємо. Мається на увазі, приварюються морепродукти до напівготовності, ми їх не готуємо остаточно. Приготуємо свіжі овочі, шаткуємо на міленьку терочку цибулю. Файний міленький кубик. Готуємо томати. Люди томати теж бланширують, обдають кип'ятком, потім зчищають з них шкірку. Я цього не роблю, пропустимо на терочку. І так ми збережемо більше його ароматичні якості і властивості. Тому томати ми натираємо на крупну терочку. Готуємо перці. Нарізаємо наші перці тоненькою соломкою. Ну і тепер саме основне – готуємо морепродукти. Очищаємо мідії від шлуночків, непотрібних органів. Тепер очищуємо рибку, заздалегідь приварену від кісточок. І це хек. Дуже смачний, зручний. Риба дуже корисна, і я скажу вам більше, що ментай і хек мають в своєму складі більше елементів, ніж люба червона риба. На кінець очищуємо наші креветки. Голови, панцирі, ніжки і отримуємо такий чистенький гарний хвостик. Важливо дуже вичистити стравохід, щоб запобігти неприємному присмаку в страві. То робиться це дуже легко. Відкривається спинка. От такий у нас тут є хвостик. І вичищаємо стравохід. Для того, щоб смачна була паста, додаємо гарну кількість солі, не пересолити, і столову ложечку уксусу. Засипаємо нашу пасту. До речі, теж немало важливо, ні лінгвіні, ні тальятеллі, ні спагетті італійці не ламають. Це для них смерті подібно. Після того, як паста наша в кастрюлі, гарненько її вимішать, щоб запобігти злипанню. На маленькому вогні довести до стану альденте. На підготовлену розігріту пательню додаємо цибульку, додаємо перці, додаємо мідії. За 2 хвилини після мідії ми додаємо креветочку. Обсмажуємо 2-3 хвилини нашу суміш і додаємо свіжі томати.
Не забуваємо про пасту. Тільки наші томати прокипіли 2-3 хвилини, ми додаємо нашу рибку, перемішуємо легенько. Так як наша рибка майже готова, за 2 хвилини ми додаємо заздалегідь приготований креветочний бульйон. Бульйон має покрити майже всю масу. Поки наш соус закипає, готуємо заправку. Нарізаємо лимон, вичавлюємо з нього сік. Сюди ж вичавлюємо наш чесник. Наша паста майже готова. Починаємо змішувати пасту. На пательню змащуємо краплиночкою масла, беремо порцію нашої пасти, викладаємо на пательню. Буквально 20 секундочок ми її прижарюємо і додаємо соус. Як тільки соус з пастою закипіли, не переготувалась паста, ми викладаємо на тарілочку. Наша паста готова. Бон аппетит!